Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні буде у нас одне глобальне передбачення для всіх нас, українців, особливо для тих, хто втягнутий в долю України, України, не тільки, ну, не стільки для тих, хто давно собі щасливо, спокійно живе за кордоном, да, і не сильно переймається тим, що тут відбувається, а от для тих, хто дійсно тут у всіх процесах, ну, втягнутий в ці процеси, да? Ті, хто залишились в Україні, ті, хто страждають від війни, ті, хто служать, в кого близькі служать, хто постраждав від війни, став В П О і так далі, і тому подібне. Ну, або ви можете знаходитись за кордоном, але слідкувати за подіями, в, яко, в якійсь мірі залежати від розвитку подій і так далі, і тому подібне. Передбачення, пророцтво таке навіть на найближче осяжне майбутнє. От що таке, от прям важливе і вагоме з нами станеться. От важлива наступна подія. До речі, до речі, оці події з Курськом, з Курською областю, в якійсь мірі я передбачила, от ті, хто дивляться всі мої відео, або більшість моїх відео, принаймні на тему війну та політики, особливо на моєму основному, другому каналі Таро Т Ф М, то ті, можливо, і чули це в моїх розборах відео. От у мене постійно падала, падав якийсь такий крутий поворот, розворот подій десь на весну-літо, от більше на літо. І, до речі, річний розклад для України на двадцять четвертий рік, там теж таке виходило, що от буде яскрава подія, що стратегічно Україна щось таке видасть, чого ніхто не чекає. Це прям в мене багато разів виходило, от з різних боків, там в різних розборах. Виходило, виходило. І я, і коли це почало відбуватися, я зрозуміла одразу, що це про це. Інше діло, що прям, ну, я не могла припустити прям такого, що це буде саме це. Ну, це для всіх стало несподіванкою, погодьтеся. Але так, так, падало постійно колесо фортуни і в мене, і в колег, що от якось різко ситуація розвернеться, переграється, і це, в принципі, і приведе нас до закінчення війни і до перемоги в якійсь мірі. Ну, наскільки закінчення війни зараз, в принципі, можна сприймати як перемогу, да? Бо це так, таке спірне питання після, на жаль, такої кількості втрат, руйнувань і так далі, і тому подібне. Ну так от, зараз ми на книзі, це моя магічна книга, магічна у всіх сенсах. Я думаю, книга ця навіть має свій канал якийсь магічно, інформаційно, енергетичний. Я часто, моделюючи розкладання на картах, в ній залишаю, ритуали на ній роблю. Ну, коротше, така незвичайна книга. Одне ворожіння на цій книзі вже є на каналі, є окремий плейліст ворожіння на книзі чи на книгах, не пам'ятаю. От я зараз рандомно відкрию, зачитаю і доповню на картах Ленорман. Подивимось, що от наступна така важлива подія, зміна якась, що далі на нас чекає. Так, в мене не суперзручний тримач зараз, тому вибачаюсь, можу всього процесу не побачити, ну, доведеться вам мені довіритись тут. Питаємо, наступна важлива подія, новина, от щось таке в контексті от війни і всієї ситуації в Україні, да, в якій ми всі українці знаходимося. От наступне щось важливе, що далі нас встряхне. Так, я від кривди і зневаги стала дикою й сумною, стала мертвою до того, аж не знала, що зі мною, бо змішалось, як у пеклі, все в моєму Вавилоні, і, прикинувшись німою, бо єсть біди невгомонні, про які чуттями легше повідати, ніж вустами. Виражала мовчки муки, поки щирими словами Віоланте моя мати ту в'язницю не розбила, і не вирвались страждання, що я в грудях затаїла. Я не стрималась, бо легко повідати тій людині, що сама слабка і знаходить співучасника в провині, наче це її рятує, і немає в тому дива, бо й поганий приклад часом чомусь служить. Жаліслива, про мої почувши муки, мене втішила своїми. Той суддя, що сам злочинець, вибачає і непростими. Угу. Яке цікаве послання. Так, а, прям треба подумати. Давай тут так покладемо. Чи ладно, приберемо її, в принципі, послання зрозуміле. Більш-менш щось вирветься назовні. От там такий куплет, от прям по башті прорве. Може, почне лізти якась прихована правда, якісь от е, оприлюднене буде щось, от якісь муки, якісь страждання наші як народу, про які ми і не знали. Може, вскриється щось там, я не знаю, про масове е, катування е, не тільки військовополонених, а й депортованих людей. Може, ми дізнаємось, ну, не дай Боже, я буду рада тут помилитись, може, ми дізнаємось про якісь тисячі людей, просто вкрадених, і про те, що з ними сталося, і це нас вжахне. Щось, коротше, враження, що таке полізе. Отут е, ті страждання героїні, як ніби страждання нашої країни. Ну, або, або, якщо в інший бік протрактувати, то, можливо, якісь злодіяння нашої влади, керівництва, якісь військові злочини нашої армії, якщо вони скоюються. Але з огляду на всю ситуацію ми це зрозуміємо. Коротше, більше от як вилізе назовні, щось, що довго стримувалося, приховувалося, було таємницею за сім'ю печатями. Може, реально закінчиться війна і оприлюднені будуть реальні цифри втрат? Бо я думаю, вони жахливі, чесно кажучи. Ладно, про що це передбачення для України і українців? Те, яке я зачитала тільки що. Конюшина, тут так клір, чоловік, Птахи, ага, і птахи, бачите, птахи ж теж у нас про приховування інформації, викривлення інформації. Ой, ви знаєте, як би тут не президента показували, або ще якусь важливу персону, важливу і відому всім українцям чоловічої статі. Це може бути головнокомандувач Сирський Збройними силами, да? Це може бути президент, це може бути якась людина, наближена до президента, щось таке. Показують, що тут стане відомою інформація, як ніби або покається якась людина. Ну, якась от важлива для нас, ну, ну, вагома ключова персона чоловічої статі. Така авантюрна трохи, трохи конюшина. Ну, мені це схоже на президента, чесно, а там я можу, звісно, і помилятись. І, знову ж таки, на дні карта сонця, щось вийде на світ Божий. Давайте тоді уточнимо, про що буде ця інформація. Так. Ой, ну щось це пов'язане з військом, з військовими, з війною. Щось може бути про цей генералітет. Тому що у Лілії така енергія, от ці чини, високі звання, от щось таке. І карта вершника додаткова. Вершник, ну це як вершники в Таро, часто показують військових, добровольців, генералів. Коротше, щось тут пов'язане з військовим керівництвом, я б сказала. Або про Залужного всіма обожнюваного. Щось, коротше, щось вилізе. І головне, що воно буде досить неприглядне, але народ це вибачить і прийме, і знайде виправдання, да, в якомусь сенсі, судячи з вірша, з уривка п'єси, що я зачитала. Добре, як скоро це відбудеться? Ага, або це майбутнє ще не сформовано, і ще від багатьох факторів може залежати, чи це буде через два тижні, чи через два місяці, чи не знаю. Не показують терміни, при тому, що це ж карти ленорман, оракул ленорман, а тут дуже чіткі значення по термінах. І от якраз на відміну від Таро, ленорман ще може чітко показати там два тижні, місяць, ну приблизно. То тут не показують, пуста карта вийшла. Ну, вона тут рекламна карта, я її використовую як пуста. Або не хочуть нам показувати з якихось причин. Це, ну, це має відбутись несподівано і раптово. Да? Ну, або майбутнє ще не сформоване. Скоріше за все. Да, от прям ефект несподіванки йде. Тут нульовий аркан Джокер є в колоді. Джокер, знову ж таки, от мені все одно асоціації з Зеленським, і хоч... Ой, вибачаюсь, чути вам не чути, якийсь мопед проїхав за вікном гучно. Чи мотоцикл. Е, ладно, а в чому злочин тут буде? В чому тут негатив? Жінка.
Слухайте, що, не знаю, вилізуть військові злочини щодо жінок? <laughs> Вибачаюсь, насильство якесь. От не знаю, жінка. Щось тут жінки-діти, щось тут святе було задіто. Типу, а зі своїми ж, навіщо ви так? Слухайте, не знаю, не знаю, не, не буду натягувати сову на глобус. Отут мені не йде інформація, може закривають просто і не дають считати. Добре, ну тоді наостанок запитаємо, як нам це сприймати? Як нам це варто сприймати об'єктивно? Ну, з розумінням, да, однозначно. Собака завжди показує таку дружню, вірну позицію. Не втрачати свого патріотизму, не втрачати вірності батьківщині. І, до речі, це треба розділяти. Керівництво керівництвом, влада владою. Я, наприклад, розділяю поняття держави і влади. От держава та, яка є е, апарат оцей державний, да, е, ну, Україна не равно її президент, Україна не равно Верховна Рада. Це, ну, якби, тут треба мухи окремо, котлети <laughs> окремо. окремо. От, тобто, і знову ж таки, е, труна, хмари, миші, да? Прихована від, від нас дуже важлива і дуже неприємна інформація. І якось так станеться, чи то якась буде подія по типу Чорного лебідя, ну, через щось, воно вилізе випадково і через щось, а не цілеспрямовано буде оприлюднене. Просто вже не зможуть це приховати, і воно вилізе на світ Божий. От якось так. Але наша задача все ж таки сприймати так, щоб це не похитнуло ставлення до своєї країни в загальному. Да? Може, це будуть якісь окремі, окремі випадки, але сформує негатив там по відношенню до армії або до влади. Тут не треба так сприймати. Тут треба розуміти, що це все одно ж конкретні окремі люди, а люди різні. Ну, коротше, якось так, якось так. Так захоплено вам розповідала, що просиділа в одній позі і нога аж заніміла в мене. Ну, от якось так. Ви, до речі, можете, послухавши це, робити свої припущення в коментарях. З задоволенням почитаю, поміркую разом з вами. Якщо вам якісь тут думки прийшли цікаві, обов'язково напишіть, не соромтеся. Я не люблю, коли е, люди починають зверхньо перетрактовувати за мене розклад. Е, і <laughs> я аж тригернулась, не так давно прийшла до мене підписниця на особистий розклад. І там суть всього розкладу була в тому, що вона невірно бачить інформацію. Що я вже виклала декілька позицій, зрозуміла, що все не так, як вона собі бачить, і виклала навіть позицію, наскільки вірне її бачення ситуації. І уявіть собі, на неї вийшла вісімка мечів. Ну, хто знає хоча б трошки таро, зрозуміють, що це максимально викривлене і хибне сприйняття ситуації. І навіть після того вона перетрактувала за мною, і навіть цю вісімку мечів перетрактувала. І така ще зі смішком написала, а ви теж завжди перетрактовуєте розклади інших на свій лад. Я кажу, я навпаки категорично цим не займаюся, тому що я розумію, що колода кожного майстра говорить з ним, говорить з ним напряму, да, на його мові, на зроз... через зрозумілі йому символи. І е, ви читати по-своєму на свій лад можете тільки свої карти. От. Простими словами, майстер він як типу домовляється з колодою. Але доповнювати, робити плюс до всього свої припущення, які не суперечать, да, озвученому, то, будь ласка, ніхто ніколи, ну, я принаймні не забороняю і навіть рада, буду рада вашим думкам в коментарях. Ну і будемо дивитись, що це буде, як відіграється, я собі запам'ятаю. На тому, в принципі, все. Якщо сильно зацікавило, якщо є у вас, якщо вам резонує ця інформація, збережіть собі десь в закритий плейліст, згодом подивимось і, думаю, зрозуміємо так чи інакше, про що тут йшлося. На тому все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Найкращих нам новин. Не падайте духом, тримайтеся, бережіть себе та близьких. Слава Україні! З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.